тридцять тисяч гривень для вісімдесят першої аеромобільної бригади зібрали під час тенісного турніру у Вінниці. Захід зорганізував колишній військовий Пилип Кононов. Суспільному розповідає, боронити Україну пішов торік у квітні. Під Бахмутом отримав поранення, був комісований. Тепер, каже, побратимам допомагає в тилу.
На фронті немає непотрібних речей. Там потрібно все. Від голки, від нитки, від капців, від штанів, пари штанів, від берців, від тапочок, мило і все остальне. Там завжди є потреба всьому.
Серед учасників турніру двадцятирічний Максим Кукарєв. Розповідає, професійно грав у футбол. Після травми останніх півтора року ходить на теніс.
Любий турнір на сьогоднішній день він організовується за підтримки З С У, і наше життя воно за підтримки З С У, тому що, ну, якби не З С У, ми б тут не стояли. Якщо ти не воюєш, то обов'язок твій тут, якби допомагати тим, чим ти можеш.
Аби взяти участь у турнірі, спортсмени робили внески. Кожен кидав, скільки вважав за необхідне, каже співорганізаторка турніру Анна Михалевська.
У нас якби багато людей в нашому клубі ходить грати. Ми багатьох знаємо особисто, хто зараз в З С У або працює десь в теробороні. Тобто ми намагаємося допомагати тим, кого ми особисто знаємо, щоб це точно була перевірена допомога, яка дійде до адресата.
Віталій Дем'янов грає в теніс понад двадцять років. Каже, цей вид спорту допомагає не лише підтримувати гарну фізичну форму, а й розвантажитися психологічно.
Люди не поїхали на відпочинок, залишаються в місті, і тому треба якось відпочивати, відволікатися від цього навантаження. Чим можемо, маємо допомагати і розвивати заодно і теніс вінницький.
Всього участь у турнірі взяли двадцять спортсменів. Олександру Гаврішу – сорок шість. Суспільному розповідає, народився і виріс у Маріуполі. Шість років тому переїхав до Вінниці.
Коли покликали на такий турнір, то з задоволенням, по-перше, це дуже, ну, справа дуже потрібна, тому що є просто розголос, який я підтримую. Якщо ти не в З С У, то ти для З С У.
Сьогодні ми так і зібралися, і один одного побачили, і корисну справу зробили.
Турнір дружній, зазначив Пилип Кононов, тривав протягом дня. Окрім зібраних на підтримку З С У грошей, визначили і переможців. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.